Е, в свої майже тридцять років ти заробила на кілька квартир, ти е, займаєшся інвестуванням. Скільки зараз на місяць в середньому складає твій заробіток?
О!
Це моє улюблене питання.
А зараз, да, важке дуже зараз питання, бо я зараз же ж повністю е, змінюю свою діяльність.
Чому?
Ну, бо я ж працювала на Міністерство освіти Німеччини, і тобто там всі гроші були, плюс дивіденди від акцій, плюс здача нерухомості.
Так.
А зараз трошки притупився сезон, бо в Харкові обстріли, вони здаються з цінами на, елект... ну, не на світло і з тим, що мало знімають. Тобто бізнес в Харкові плюс-мінус зараз виходить, скажімо так, не на дуже великий заробіток.
Ну, це, скільки в тебе квартир?
В Харкові в мене два дома, три бані, одна квартира тут будується і в Німеччині знімають, ну то можна не рахувати.
Так.
Ну, тобто два дома, три лазні.
Е, чекай, стоп. Е, так, ти здаєш два дома, а лазні що з ними?
Да. В мене великі будинки з басейнами і з лазнями, і там люди знімають, там спортсмени попаритись, по, по, подобово, так, на свята, подобово.
А, це подобово. Е, ага.
У нас майже...
Ну, зараз можна е, сказати, що е, твій місячний заробіток складає п'ять тисяч доларів.
Да, можна.
Угу. Ти далі будеш ще інвестувати?
Да, звичайно. Бо, наприклад, от в Німеччині єдиний, єдиний плюс, який мене дуже довго тримав в Німеччині, це стабільність. Я там могла заробляти від десяти тисяч євро.
Угу. Угу.
Бо я заробляла тридцять два євро за годину.
Чекай, а в Німеччині також є квартира?
Ні, в Німеччині ні. То ми з чоловіком здавали теж.
Ага.
Ми просто реально, коли, чому так складається? Коли на початку ти просто працюєш на зарплату і ти інвестуєш в неї, в тебе немає тих багато. А тут, якщо порахувати дивіденди від акцій, у мене є акції, акційний портфель, так, дивіденди від акцій, від здачі нерухомості, плюс ще займалась німецькою мовою, там якісь, якісь інтенсиви проводила.
Так. В тебе є акція? Так. Угу.
І зараз плюс додам медійність. Якщо, якщо б, скажімо так, якщо б е, я на збори настільки грошей вбухувала, було б, напевно, ікс два.
Добре, а як ти розвивала цю фінансову грамотність?
Е, батьки, як приклад, вони бізнесмени, скільки разів вже починали, вони ж дуже гарно заробляли ще до, до дві тисячі дванадцятого року, бо працював Белград, їздив до нас на е, Барабашова, цей ринок всі знають, да.
Угу. Так.
Тобто відправляли на Росію, закупляли там.
А в тебе батьки на Барабашова стояли?
Ні, в них точки там були. Вони займалися супутниковим телебаченням, там, опаленням.
Ага. Так.
І тобто потім в війна з Росією, все, там бізнес забираємо, почнемо інвестувати тут. Тобто вони такі адаптивні. Тобто, якщо ти щось робиш, і воно, ти маєш думати, ну, ти, ти можеш сприймати ту думку, що може все рухнути, і тобі потрібно заново.
Угу.
Тому, як каже моя мама, не клади всі яйця в одну корзину. Треба різні, різні напрямки. Тому від сім'ї все взяла.
Е, Саша нещодавно сказав про те, що він хоче відкрити кафе.
Угу.
Хто його на це надихнув?
<laughs> Я думаю, Саша сам на це надихнувся, але кошторис робила йому для цього я.
Угу. Угу. Ти віриш в такий бізнес? Тому що кафе дуже багато.
Да.
Чи тут за рахунок все ж таки його медійності, популярності буде більше е, відвідувачів?
Е, просто це не просто кафе, а це, а це інклюзивний простір, де буде стояти сцена для стендапа, де можуть завісати ветерани, військові. І це буде так, така, це буде, знаєте, от в Німеччині це трошечки розвинутіше.
Угу.
Це простір, де ти не просто каву п'єш і йдеш. Тобто спілкування, стендап.
Угу. Такий хаб більше.
Да.
Угу.
І це круто, бо це щось нове, і це щось для військових, і для ветеранів, яких зараз багато.
Угу.
І плюс ця ідея зі стендапом, у нас дуже класно багато коміків зараз є. Я думаю, що ця ідея буде просто топ, якщо її правильно організувати.
Ти інвестуєш у це?
Чи буде інвестувати?
Особисто? Угу.
Я зробила кошторис, і ми отримали грант, тому я думаю, це буде інвестувати ті, хто дав грант.
Угу.
Але час, час, звичайно, і сили теж.
Ти така незалежна дівчина, так, яка сама заробляє, значить, сама собі знає ціну тощо. Якщо далі ваші стосунки з Сашою продовжаться, ви говорили про спільний бюджет. І як ти ставишся до такого, до цього спільного бюджету?
Ну, скажімо так, щоб ми повністю роздивлялись, хто що там е, е, оплачує. Тобто для мене є база, я сказала, Саша одразу сказав, що я, я сказала, що я живу в Харкові, да, там, я готова переїхати в Київ.
Угу.
Він сказав, я згоден, якщо ти переїжджаєш на правий берег. Я знайшла квартиру, Саша її оплачує. Тобто в такому роді, а там ділити, хто сьогодні купив продукти, хто завтра, такого немає.
Ага, так.
Тобто на свої хотілки я сама витрачаю, якщо він там приходить, він може принести продукти, якщо ми там йдемо в кіно, зрозуміло, це Саша оплачує. Прям такого.
Ну, чекай, але ви зараз, зараз вже все, кінець е, проекту. Ви досі не живете разом?
Ні, ми не зробимо разом, і тут є так, дві сторони медалі, скажімо так. В стосунках раніше завжди спочатку з'їжджали, ну, тобто дуже рано з'їжджались.
Mm.
Саша, скоріше, з тих, хто взагалі не з'їжджається дуже рано, і тому тут
Ну, по суті, зараз підходить. Ви десь на золотій середині.
подивимось. Подивимось, бо все ж таки на дві квартири не дуже-дуже. З його е, ритмом життя, коли він там може приїхати в сім ранку, поїхати там в одинадцять ночі, все ж таки дві квартири – це круто. Але для мене все ж таки відносини – це разом засинати і просинати. Все ж таки я така більш.
Але зараз ви по факту, е, ну, хлопець з дівчиною, які от зустрічаються, там провели час.
Типу, аля тільки почали. На проєкті все було організовано, і ми просто, ну, лаконічно були, були в ситуації. Тут ми самі все організовуємо.
Угу.
Тому я скажу так, що е, ми не зараховуємо наш досвід е, з проєкту «Холостяк», а починаємо як пара, ну, спочатку, побачення.
Угу. Ну, у вас є зараз оцей е, романтично-букетний період? Це, ну, типу, вже пройшло, і зараз це, це вже такі стосунки сталі.
Він був, коли ми тільки відзняли, і оце перший місяць, це прям вау, який крутий букет.
Угу. Угу.
Ну, е, е, коли нас ще не знали, по факту, і коли ми ще не бачили то шоу, <laughs> той проєкт по телевізору.
Ну, коли ще вас не знали, по факту, так. Угу. Ну, зараз у вас вже, у вас вже м, такі сталі стосунки, які поступово розвиваються або не роз... ну, там, не будуть розвиватися.
Да, вони розвиваються, скажімо так, повільніше, ніж хотілося б нам обом, але це ще дуже важко. Чому? От всі там, да вони побудуть за сценаріями, роз'їдуться. Я думаю, що пари, які сходилися, потім розходились, частково робили це через тиск від населення.
Так.
Це реально, навіть якщо ти прям взагалі ніяк не реагуєш на хейт, воно давить. Оці, давайте ставити ставки, коли, коли вони розійдуться.
Угу.
Мені в особисті завжди пишуть, там, бачили його гуляючи з Вікою. Там е, Саші пишуть, да вона тебе нахрен пошле, як тільки в неї буде більше підписників, ніж в тебе, воно все давить. Ти не прислуховуєшся, от ти знаєте, як кран, оце кап-кап-кап, і колись воно щось наповниться.
Угу. Так, капає.
Тому воно дуже складно все отак от відривати і просто бути парою.
Ну, тут важливо просто розуміти, що є публічне, публічне життя і є його відголоски, знову ж таки.
Да. Да.
Ти стервозна?
Да, іноді можу.
В чому це проявляється?
М-м, стервозність?
Давай так, стервозність чи прям сучка?
<laughs> Ні, ну прям сучка я б не сказала, але стервозність може бути.
Угу. Що це?
М-м- ну, важке питання, а що це?
Ну, покритикуй себе.
Ой, я навіть не знаю, як це сказати. Е, ну, що таке стервозність? Ну, там...
Ну, ти підбираєш слова зараз.
Да, я просто навіть не можу сформулювати в контексті. Стервозність до людей, до чоловіків, стервозність характеру чи що?
Чоловіки – це теж люди, якщо що. От, е, тому...
Ну, я не знаю, як це сказати. На мене це не то, що я знаю собі ціну, я можу, я можу там трошки вийти за рамки, і це все ж... Ну, я не знаю, я навіть не знаю, як це сформулювати.
Давай так, будування власних кордонів. Це стервозність?
Ні, не сказала б.
Ставити себе в пріоритет в якійсь ситуації – це стервозність?
Це... Ні, це не стервозність.
Так.
Це скоріш між, можна з, его...
Підставити...
з егоїзмом
Окей, підставити людину.
підставити. Це не про, не, не, не про стервозність, а про підлість. Теж не скажу.
Так. Не підставляла людей?
Не підставляла. От що-що, я можу, от з вистроюванням особистих кордонів, от в мене є проблеми.
Угу.
Я можу, реально, люди можуть сісти мені на голову іноді. В намаганні, в мене є така, папа дуже класну штуку сказав, в мене відчуття е, е, справедливості дуже-дуже на сильному рівні.
Угу.
І тому я можу свої кордони глушити, щоб допомогти іншим. От, от з цим я працюю. Тому дів, дівчата, які, знають, оце приколи, ну не приколи, а там, я не поїду з ним на побачення, якщо він не викличе таксі.
Ну, да.
Для мене це, ну, чесно, вау, я так, я не знаю, я не, не змогла б так сказати. Ну, тобто, оце от стервозність, а вона виглядає на мене сексуально, да, там не будемо углублятись в те, що там, ну, там таксі можна і самі, самі оплатити.
Так.
Оцей, то, те, що вона знає собі ціну, оце от сексуально.
Угу.
І оце от те, що можуть сказати дівчата, там особисті кордони не порушуючи, вони їх знають, а я їх можу притупляти.
Добре, давай тоді розберемося. А що, в чому ж тоді стервозність? Ти сказала, коли я спитався, Ти сказала так, у тебе вона є.
Іноді є, ну іноді я можу показати характер в такому сенсі. Там, там палець в рот не клади, відкушу, щось такого типу.
Угу. Угу.
Можу іноді. Але я, це воно йде автоматично від контексту, тому я навіть не можу підібрати слова, коли, коли воно є. Але можна. Якщо ви питати, наприклад, людей, з ким я спілкуюсь, напевно, скажуть, що можу бути стервозна.
Ну, в тебе є, ти кажеш, що оця завищена, завищене відчуття справедливості, а воно не дає поштовх у розчиненні у людях?
Угу. У розчиненні ні, не думаю. М-м.
Ти не розчиняєшся?
Все ж таки, не, в людях не розчиняюсь. Е, наприклад, приходить людина з якоюсь проблемою, я їй допоможу, навіть якщо це мені буде в мінус. Але це не значить, що я люди, в людині розтворяюсь. Я просто хочу допомогти їй з, цією, з цим запитом, з цією проблемою.
Угу. Боже, яка крута.
Це не дуже круто. Оце мать, синдром мать Терези.
Ні, я просто тебе слухаю, Інна, я тебе слухаю, це, ну, ти справді крута. І це... А що ти червонієш при цьому?
<laughs> Це мило слухати.
Ну, це, це приємно спілкуватися з сильною дівчиною, яка знає по факту собі вже ціну, яка може розібратися в своїх діях і якій, там, в якої життєвий досвід величезний. А рочків то мало ще.
Ого, двадцять дев'ять, це нормально, так?
Повір, мені сорок, я знаю, про що я говорю. Ти народилась вісімнадцятого листопада, ти скорпіон.
Да.
Значить, що пишуть про скорпіонів? Жінка-скорпіон – це поєднання ніжності і пристрасті. Правда чи ні?
Да, правда.
Окей. А що більше, до речі, ніжності чи пристрасті?
Пристрасті.
Вона має неймовірно сильний характер, але при цьому може бути дбайливою та е, ласкавою. Її інтуїція допомагає їй розуміти навколишній світ, а її пристрасть робить її незабутньою.
Угу. Угу.
Але все ж, чого більше – пристрасті чи інтуїції?
Е, інтуї...
Бо через пристрасть можна загубити голову.
Інтуїція я дуже сильно аналізую завжди. Тобто мені щось, щоб таке із ряду вон е, зробити, все ж таки не, не часто, бо аналізатор я дуже класний. Але в інтуїції є така штука, коли ти до неї не прислуховуєшся, вона притупляється.
Так.
І були вже такі моменти, коли я не слухала інтуїцію, вона притупилась. Тому в цьому питанні я не впевнена, що в мене інтуїції більше, ніж пристрасті.
А ти любиш готувати?
Їсти, да. <laughs> Я прям дуже.
А з якою стравою можна порівняти твій характер?
Напевно, є така страва чилі кон карне. Ну, напевно, з якоюсь стравою, яка дуже гостра.
Угу.
Вони не всі люблять, але реально поцінувачі гострої страви оцінять цю страву. От, наприклад, оце я.
Тобто вона смачна і гостра.
Смачна і гостра.